Ціна тижня у Сільпо. Нектарин зі знижкою 9%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше тішити сім'ю. Деталі акції на shop.silpo.ua. Турбота безцінна, але краще з ціною тижня у Сільпо. Знижки до 50%, щоб ви могли тішити і тішитись. Акція діє з 8 по 14 вересня 2022 року. Деталі акції на shop.silpo.ua.
Хома, технічний партнер національної збірної України, представляють матч Ліги націй Україна-Шотландія 27 вересня.
Mayu Shidoshi.
50 kg. Kronjača P. U crvenom za Japan.